День жалоби, так.
Траур за загиблими через ранкову атаку. Ми знаємо, що ранкова атака була і в Запоріжжі, складна ніч була і у Сумах, а у Харкові росіяни вдарили по житловому будинку і там вбили семеро людей. Більше розповість шеф-редактор видання «Думка» Юрій Ларін. Він вже з нами на зв'язку. Юрію, вітання вам і чекаємо на деталі, будь ласка.
Вітаю. Ну, в цілому у нас вночі сьогодні була комбінована атака. Почалася вона близько двадцять третьої нуль нуль. Тоді по індустріальному району прилетіла ракета, найімовірніше балістична. Влучила в зелену зону, постраждало одинадцять людей, серед них одна дитина і шістнадцять житлових багатоповерхівок. Уже під ранок, близько п'ятої ранку, той самий район в кількох сотнях метрах від місця прильоту балістичної ракети, росіяни обстріляли звичайну житлову п'ятиповерхівку, ось вона позаду мене. Обстріл був стовідсотково прицільний, вони знали, що вони обстрілюють, тому що саме по цьому будинку прилітали шахеди із різних боків, тобто не випадковість, вони залітали із півночі, зі сходу. Як бачите, влучання були просто фактично у вікна житлових квартир. Всього було сюди п'ять шахедів, один влучив у зупинку громадського транспорту, теж в Харкові, тут неподаліку, на цьому ж, в цьому індустріальному районі. Зараз триває пошуково-рятувальна операція, під завалами, імовірно, залишаються двоє людей. Студія.
Вам нагадаємо, що Юрій Ларін був з нами на зв'язку. Це шеф-редактор видання «Думка», розповів про те, якою була ця ніч і ранок для Харкова.